Сьогодні я розповім про одного з найбільш недооцінених персонажів ДСТ. Вінона, у неї 150 хп, 150 ситості та 200 розуму. Повністю базові характеристики. Спавниться з трьома ізострічками і за сюжетом є сестрою Чарлі, тому ігнорує перший удар темряви. Вінона робить предмети в два рази швидше, ніж інші персонажі, але за крафт витрачає 5 ситості. Проте ситість може віднятись лише раз за хвилину, тому це не так фатально, як звучить. Якщо ж ваш рівень прогодування опуститься нижче 50, то крафти будуть проходити повільніше, але й голодати Вінона не буде. Головною особливістю Вінони є її генератори, прожектори та катапульти. Вони досить цікаві і урізноманітнюють геймплей. Катапультами можна досить ефективно винищувати босів. Її зустрічка, до речі, теж дуже хороша річ. Нею можна лагодити одяг, коли немає кликів гончих. У Вінони є дерево навиків. Воно спрямовано або на тіньову магію, або на її унікальні споруди. Наприклад, завдяки цим окулярам і ось цьому навику ви зможете досліджувати споруди стародавньої цивілізації і робити ось такі мости з квіток. Персонаж дуже цікавий і отримує менше уваги, ніж заслуговує. У Вінони немає великих мінусів, а ситість не є таким фатальним дебафом. На цьому у мене все. Дякую за перегляд та бувайте.